5 грудня Олександрійська громада попрощалась із захисником 31-річним Юрієм Недоступом, який повернувся додому на щиті. Церемонія прощання відбулась у Палаці культури «Світлопільський».
Багато людей сумує і плаче, тому що болить на серці. Завжди в такі хвилини багато спогадів, переживань з тим життям, які пов'язували з тією людиною. Але життя таке бистроплинне, і воно вносить свої корективи. Ми надіємося на одне, але нам життя вписує свої сторінки. І ось ми прощаємося з нашим олександрійцем, з нашим захисником, який повернувся, на жаль, не на своїх двох ногах, а в домовині.
Юрій Недоступ закінчив 17-ту школу. Після продовжив навчання в ПТУ номер 13 за фахом слюсар з ремонту автомобілів. У 2015-2016 роках проходив строкову службу в Збройних силах України. Працював за кордоном на будівництві.
Книга пам'яті поповнилася ще одним записом «Навіки в строю». Немає слів і немає ліків для того, щоб загоїти рани в серці, в душі родини. Є тільки пам'ять і вдячність кожному герою за їхню відданість родині, місту, Україні.
З початком війни захисник повернувся до України, щоб захищати її кордони, але за станом здоров'я отримав відстрочку. У червні 2024 року Юрій Недоступ підписав контракт і пішов до лав Збройних сил України.
Маємо залишатися людьми, маємо залишатися сильними, маємо бути об'єднаними. Сьогодні повинні бути поруч з тими родинами, які втратили своїх дітей, які втратили своїх чоловіків, які втратили своїх батьків. Сьогодні наша підтримка, як ніколи, для них важлива.
Відданий військовій присязі, матрос Юрій Недоступ загинув 25 листопада під час виконання бойового завдання неподалік Янтарного, що на Донеччині. Поховали військовослужбовця на військовому кладовищі.